Вітаю всіх, хто вже прокинувся. Так, раненько сьогодні маємо літургію. І маємо сьогодні дуже гарний праздник Різдво чесного і славного пророка і предтечі Хрестителя Господнього Івана. Коли народжується дитина, то перше, що вона отримує від своїх батьків, це ім'я. Ще до народження дуже часто в сім'ях тривають різні такі дискусії, як би назвати дитину. Часто на вибір імені впливають такі різні фактори, так? Там, як кого було звати в родині, часом навіть е, на це впливають на вибір імені і захоплення батьків. Моя дружина, наприклад, має таке ім'я, тому що її дідусь так вибрав, ні? Бо дивився там якийсь мультфільм, ну і так, і так каже, то буде так ся називати. Ні? Е, цікаві взагалі імена, до речі, люблять надавати е, батьки своїм дітям ромської національності. Там можна зустріти дуже такі цікаві імена. Я вам назву три, яких я знаю, що точно існують: Джекі Чан, Янукович, Зеленський. Так поназивали своїх дітей. То дуже так цікаво. Знаєте, що у Єлизавети і Захарії з цим, щоб назвати свою дитину і як взагалі вибрати ім'я своєму синочку, з цим взагалі проблеми не було. Мабуть, Бог знав, що так довгоочікуваному синові вони будуть е, дуже довго вибирати ім'я і будуть, може, навіть сваритися, тому він це передбачив і вже наперед сам вибрав для нього ім'я. Бо сказав через ангела, що він буде називатися Іван. Буде називатися Іван. Ні, це насправді жарт, бо, можливо, вони би і не сварилися, але якщо серйозно, то батьки маленького Івана, вони трошки по-різному відповідають на питання своїх сусідів, як буде його ім'я. В нашому перекладі, може, це не дуже так видно, але якщо подивимося в оригінальний текст, то вони по-різному відповідають на запитання, як буде називатися ваш син. Єлизавета каже так: він буде зватися Іван. А Захарія каже, Іван його ім'я. Відчуваєте різницю? Буде зватися, Іван є його ім'я. Захарія говорить так, ніби його син уже має ім'я. І його слова – це тільки ствердження. Він навіть не, не дискутує. Сусіди пробують, ну у вас же ж нікого немає там, таким, хто би таким іменем називався. Він не веде жодних дискусій про ім'я свого сина. Чому? Тому що знає, що його син, він є вибраний, задуманий Богом, і Бог йому вибрав йому ім'я. Він є названий Богом. Знаєте, за дев'ять місяців мовчанки Захарія добре пересвідчився в тому, що його син – це насправді Божий задум, а не його заслуга.
Захарія не називає інакше свого сина, тобто іншим якимось іменем, тому що прагне бачити його, свого сина, тільки так, як бачить його Бог. В нього немає інших варіантів. Бог сказав, буде зватися Іван, значить має зватися Іван, крапка. Тобто він нас хоче бачити його так, як бачить його Бог. Тому сьогоднішнє свято говорить нам не так про самого Івана Хрестителя, бо про нього що можемо сказати? Народилася дитинка, чуємо сьогодні в Євангелії про те, що йому вже восьмий день, но ще тут ніяких він заслуг і чеснот не здобув. Що можемо сказати про самого Івана? Але сьогоднішнє свято говорить нам про Божий задум щодо нього самого. Знаєте, колись я прочитав таку фразу, я не пам'ятаю, хто її автор, але вона мене дуже так вразила. Вона звучить так. Ти перед своїм зачаттям і народженням був у мріях Бога. Автор, якщо я не помиляюся, цих слів десь приблизно так він виражає цю думку, що кожна людина перед, ще навіть перед зачаттям була в мріях Бога. Бог мріяв про те, щоб ти був в цьому світі. І справді ми живемо сьогодні лише по тій причині, що Бог захотів. Ми сьогодні зібралися на цю ранкову божественну літургію, тому що Бог так захотів. Бог так захотів. Нема когось такого, хто на цей світ з'явив бися випадково, случайно, як ми кажемо, або був би помилкою. Бог задумав кожного з нас і задумав нашу ідентичність, знає все про нас. І сьогоднішнє свято каже нам, що кожен з людей, кожен з нас є в Божому задумі. Що наше життя є Божим задумом. Твоє життя не є випадковістю чи помилкою. Воно є безцінним даром Божим. Про це нам говорить це свято. Що Бог нас знає. Бог нас знає як своїх дітей, бо ми є Його улюблені. Ти є улюблена дитина, котра є задумана, бажана і вибрана Богом. Бог як найпрекрасніший батько, Він хоче, щоб ми постійно досвідчували, щоб ми постійно відкривали те, як Він, як Він сильно любить і пишається нами. І кличе нас постійно це відкривати і досвідчувати. Також нам про це говорить і саме ім'я Іван. Адже ім'я Іван з єврейської Йоханан означає помилуваний Богом, або точніше сказати, Бог є милосердним. І то ми сьогодні чуємо е- в Євангелії, здається, кілька разів повториться, що Бог виявив своє велике милосердя. Всі радувалися, тому що Бог на, на Захарії і Єлизаветі виявив своє велике милосердя. Тому як називали Івана? Милосердя Боже. Помилуваний Богом, милосердний.
Це, це те, що Захарія переконався протягом дев'яти місяців в тому, що Бог є милосердям. Бо він бачив чудо, як старе лоно його дружини виростало, а потім з нього народився його син Іван. Захарія переконався, що Бог є вірний, навіть тоді, коли він сумнівається, не вірить. Попри невірність Захарії, Бог об'явив свою вірність. І в цьому є його милосердя. Тому то свято сьогодні каже нам, що ми не мусимо нікому нічого доказувати. Так, що я є важливий, цінний, не мусимо собі навіть заслуговувати, чи купувати собі, чи здобувати собі в якийсь спосіб любов, тому що ми можемо її знайти в Богові, який нас задумав, забажав, вибрав і знає кожного з нас по імені. Бо знати чиєсь ім'я у біблійному розумінні це означає знати найглибшу правду про людину. Найглибшу правду. Тобто Бог все про тебе знає. І твоє життя – це задум Бога. Ми можемо це побачити на прикладі Івана Хрестителя, котрий був так бажаний і, і, і так очікуваний своїми батьками. На кінець Бог показав, що він, то він є той, котрий дає життя, то він є той, кого е, він задумав. І, і так само кожного з нас ми можемо своє життя також подивитися таким чином, що кожен з нас насправді є задуманий Богом. Дай нам, Боже, бачити себе, своє майбутнє, свою історію, своїх дітей, своїх близьких, своє майбуття так, як бачиш його ти. Слава Ісусу Христу!